Усім привіт дорослим та малятам! Поговоримо сьогодні про своє рідне, а саме про природу рідного краю. Мила серцю кожного запоріжця Хортиця, острів посеред Дніпра, що знаходиться просто в межах міста. Це унікальне місце є природним та історичним заповідником і визнане одним із семи чудес України. Тут заборонено розводити вогонь, ловити рибу, полювати, рвати рослини. Адже сотні рідкісних тварин, птахів та комах вважають Хортицю своїм домом. Тут живуть і добре себе почувають олені, козулі, зайці, лисиці, дикі кабани, єнотовидні собаки, ондатри, білки. В заповіднику працюють лісничі, які доглядають за тваринами, охороняють їх, вивчають їх життя, лікують та підгодовують тварин та птахів та допомагають їм пережити суворі морози взимку. Цікавий тваринний світ Хортиці, але перебуваючи в заповіднику, на прогулянці слід не забувати та виконувати правила поводження на природі, щоб не нашкодити її мешканцям. Спробуємо намалювати білочку. Для роботи знадобиться аркуш паперу, фарби, пензлик, олівець та зубна щітка, вода та серветка. Позначимо олівцем крапками овал. Малята самостійно обводять його контур. Це буде тулуб білочки. Домалюємо голову, вона буде круглої форми, лапки та хвостик позначимо однією лінією. Намалюємо трикутнички вушка і будемо працювати зубною щіткою. Білочка буде яскрава, руденька, набираємо помаранчеву фарбу. Води набираємо поменше, зайву обмакуємо серветкою. Фарбу наносимо щіткою короткими штрихами в одному напрямку, наче пухнасте хутро білочки. Зробимо їй пухнастий хвостик в один та інший бік від лінії. Спочатку в один бік, а тоді в інший. Позначимо вушка. А тепер попрацюємо пензликом. Розфарбуємо голову та вушка. Розфарбуємо лапки. Коричневою фарбою намалюємо гілочку, на якій сидить наша білочка. Ви пам'ятаєте, діти, як називається хатка білочки? Де вона живе?
Малюємо стовбур дерева і в стовбурі дупло. Так, діти, хатка білочки – це дупло. Стовбур дерева розфарбуємо коричневою фарбою. Та коричневим намалюємо білочці шишку. Дуже любить вона шишки збирати та робити собі запаси на зиму. Полюбляє білочка насіння, які знаходяться в шишках. Дупло зафарбуємо чорним. В дуплі темно та тепло. Намалюємо їй очі, носика та ротика. Більш виразними зробимо їй лапки. Зеленою фарбою та зубною щіткою намалюємо навколо гілочок ялинові голочки. Шишки ростуть на ялинці, які збирає білочка. І влаштувала там собі хатку, дупло. Ось така білочка у мене вийшла. Гадаю, ви постараєтесь, у вас теж все вийде. Домалюємо пензликом маленькі зірочки, сніжинки. Зробимо їх блакитними. Дуже буду чекати на фото вашої білочки. До побачення, малята!